Дивно, чому сучасні історики в своїх творах повністю повторюють міфи псевдоісторика, втікача і зрадника України Михайла Грушевського, який зображує князя Святослава Хороброго звичайним волоцюгою. Цитую: «Той, що спав з конем, любив битися і просто змарнував своє коротке життя». Якщо ж об'єктивно подивитися на недовге життя князя Святослава, то можна чітко відслідкувати його державницьку позицію, мудрого політика, стратега, полководця, рівних якому історія того часу не знала. Дуже вдало Святослав розділив обов'язки з управління державою між собою і матір'ю, їй довіривши максимальну частину внутрішньої політики, в той час як сам переважно зайнявся зовнішньою. Розгром хазарського каганата і каспійські походи князя дозволили Русі отримати контроль над частиною Великого Шовкового шляху. А враховуючи те, що шлях з варягів в греки і так повністю контролювався Руссю, це означало зміцнення держави, яка з часом стала на рівних конкурувати з Візантією. Проте стратегічні погляди Святослава сягали майже тисячоліття вперед. Він обґрунтовано передбачав, що з часом Візантія впаде, чи то під ударами Руси, чи то під натиском зі Сходу. І тоді всі основні економічні взаємовідносини будуть відбуватися між країнами Європи, що швидко почали розвиватись в той час, і Сходом. За відсутності на той час інших торговельних шляхів, окрім річок, річка Дунай з її притоками фактично пронизувала всі країни Європи. Саме це і відчув Святослав, коли вирішив розділити Русь між своїми синами, а свою власну столицю перенести до Переяславця, у гирло Дунаю. Важко відмовити нашому князю у далекоглядності і стратегічному мисленні, адже Дунай і зараз грає одну з вирішальних ролей у торгівлі між Заходом і Сходом. Проте візантійські базилевси швидко відчули могутню загрозу, і після невдалої спроби зробити Русь своїм васалом, а потім зазнавши пірової перемоги під Доростолом, вдалися до своїх звичайних дій – підкупу і шантажу. Спершу вони підкупили праву руку Святослава, воєводу Свенельда, який мав покинути свого князя на дніпровських порогах і піти за підкріпленням, за яким він іти не збирався, а збирався піти в Київ і стати сірим кардиналом при його сині Ярополку. Другим кроком вони дали знати печенігам, що князь з малою дружиною буде зимувати у дніпровських порогах в очікуванні основного війська. Результат всім відомий. Майже після річної облоги та боїв княжа дружина на чолі з князем загинула. Таким чином Русь втратила, можливо, найвірогідніший свій шанс стати світовою імперією. І тому досить дивує той факт, що ми до цієї пори, замість визнання нашого князя стратегом і полководцем, воїном і державником, сприймаємо його як гультяя, розбишаку, яким його змальовували нам зрадники Костомарови, Грушевський, і продовжують цю чорну справу різноманітні палії і фаріони. На мою особисту думку, найсильнішим князем стародавньої Русі були не Володимир або Ярослав, які отримали вже готову впливову європейську державу, а був ним конунг-завойовник, великий князь Київський Святослав Хоробрий. І я вважаю, що настав час відходити від московських теорій шароварщини і меншовартості, а потрібно гідно вшанувати своїх геніїв і стратегів, викинувши на смітник історії різноманітну наволоч, нав'язану московською пропагандою. Але висновки, як завжди, ви робите самотужки.